Доброго дня, любі друзі! Ми з вами зробили от таке панно і хочемо зробити паспарту. Для того, щоб зробити паспарту, нам потрібен якийсь папір іншого відтінку чи кольору. Можна тонкий, але найкраще, якщо це буде ватман. Покладіть свою картинку на цей аркуш так, щоб зліва, справа, знизу і вгорі була однакова кількість сантиметрів, однакові розміри. Щоб рамочка у нас була цікава, красива, приємна. Відзначаємо скрізь. У мене, наприклад, 2,5 см, 25 мм. І головне, щоб знизу, зліва, справа і згори було однаково, тому ви повинні ще раз переміряти 25, 25, 4 сторони по 25 мм. У вас, звичайно, може бути по-іншому, тому що розміри у вас можуть бути також іншими. Потім я проведу лінії, такі, як ви побачили. Потім проведемо лінії діагональні з кута в кут. І нам потрібно що зробити? Для того, щоб не випадала картиночка наша з рамочки, нам потрібно, щоб вона якусь частину картини закривала. Може, це буде 3 мм або 5 мм. Я візьму 5. Для цього я відзначу по 5 мм з кожного кутика на цій лінії. Можна більше зробити. Тут 5, тут 5, знизу зліва 5 і тут 5. Тепер всі наші позначечки, крапочки ми з'єднуємо лінією. Але не гарно, коли ці лінії будуть видимими. Тому ми зараз перевернемо на другий бік. Але ще нам потрібно деякі речі зробити перед тим. Потрібно лінійку підкласти і зробити рицовку, тобто продавлювання негострою частину ножиць цих ліній усіх. Ось такі у нас продавлені лінії утворяться.
Тепер нам потрібно розрізати оці лінії діагональні. Якщо не дуже цупкий аркуш, як у мене, ватман, тоді можна ледь-ледь отак зігнути і розрізати по цій лінії ножицями, якщо ви першокласник або другокласник. Якщо ж ви старша людина вже, доросла, мама, тато, ви можете зробити це ножем, ось такі надрізики. Маленька дитина може зробити ось так. І потім розрізати вже до кінця ці лінії, до кутиків. Дорізаємо не до самого кутика, щоб не розрізати більше, ніж треба. Ріжемо серединкою лез, а не кінчиками ножиць. Ось так. Тепер ми можемо легко відігнути наші кути і розгладити кільцями ножиць від серединки по бокам, вліво і вправо, для того, щоб розгладити ці згини. Приміряємо нашу картиночку, підставляємо її в паспарту майбутнє і бачимо, що у нас все гаразд. Можна загинати далі. Для того, щоб загиналося краще, потрібно ще раз продавити ось тут лінії. Ви можете взяти 5 мм, можете більше. Можна провести олівчиком, а я буду зразу під лінійку протискати ось таку лінію. І потім всі ці кутики загнемо на картину. Знову потрібно розгладжувати лінії згину від серединки у боки, вліво-вправо. Тепер загинаємо і, можливо, або приклеїти, або скотчем заклеїти ці кутики, щоб вони не відкривалися. У мене скотч паперовий, ним і заклею.
Можливо, ви захочете комусь подарувати. Щоб естетичніше виглядала наша робота, ми можемо якийсь аркуш іншого кольору або такий самий вибрати, ну, наприклад, офісний папір, вибрати його і вирізати за розміром і наклеїти на задню частину картини. Можна лінійкою користуватись, можна загинанням ось так. Відрізаємо. Можливо, вам захочеться зробити петельку для того, щоб ваша робота прикрашала квартиру, оселю. Значить, вам потрібна якась бавовняна тканинка. Ви можете відрізати стрічечку якусь або ниточки в кілька складень і приклеїти сюди, а потім можна зробити ще двобічним скотчем, зафіксувати це. Коли працюєте з клеєм, потрібно брати або ганчірочку вологу і суху, або якусь паперову серветку. І, звичайно, притиснути легесенько, дати висохнути. Ну, для міцності можна ще зробити двобічним скотчем поверху. Ось ми наклеїли двобічний скотч. Його можна зняти, а можна лишити так. Тепер у нас картина може висіти на гвіздочку і має естетичний вигляд. Робіть красу, творіть!